Сьогодні спортивний світ активно обговорює новину, яка напряму стосується абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. Українець офіційно звернувся до Всесвітньої боксерської організації з проханням надати йому додатковий час на переговори щодо бою проти новозеландця Джозефа Паркера. Причина – травма, яка потребує відновлення. Це важливий момент у кар'єрі Усика, адже статус обов'язкового претендента у W B O має саме Паркер, і в разі відмови організації чемпіон ризикує втратити титул. Тобто ситуація розвивається за класичним сценарієм: або Усик отримує час для повноцінного лікування, або ж W B O може ухвалити рішення про проведення бою за вакантний пояс. Аналітики відзначають, що подібні прохання чемпіонів не є чимось рідкісним. Після виснажливих поєдинків організм потребує відпочинку, а невчасний вихід у ринг може коштувати не лише перемоги, а й здоров'я. Важливо також пам'ятати, що Усик провів серію надзвичайно напружених боїв, і кожен із них вимагав максимальної підготовки. З боку Джозефа Паркера вже лунають сигнали про готовність битися у найближчі місяці. Новозеландський боксер перебуває у хорошій формі і, без сумніву, зацікавлений у швидкій організації цього поєдинку. Для нього шанс вийти в ринг проти абсолютного чемпіона може стати вирішальним у кар'єрі. Як розвиватимуться події далі, тепер залежить від рішення W B O. Якщо організація погодиться на відстрочку, Усик отримає час на відновлення та повноцінну підготовку. Якщо ж ні, ситуація може перерости у серйозний конфлікт навколо чемпіонського титулу. Тож, друзі, що ви думаєте? Чи повинна W B O піти на зустріч Усику і дозволити йому спокійно відновитися, чи краще одразу організувати поєдинок з Паркером, навіть якщо українець ще не у найкращій формі? Напишіть вашу думку в коментарях, давайте разом обговоримо цю інтригу у світі боксу. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал World Sport, щоби першими отримувати найактуальніші новини спорту.